Ну, ось така панорама з вікна у мене. Я ось тут сиджу. Гляньте, на ліжку <laughs> десять метрів від води. Цей готель і цю кімнату я хочу знову, мрію знову. Е, коли не записати треба буде мені <laughs> в записник, щоб не забути. Кімната номер дванадцять. Тут була Анна. Дві ночі, дві людини. Все-все-все входить, тільки сніданок не входить. сто двадцять євро. сто двадцять євро на дві людини. Написано було ч-, сто чотирнадцять, але ще треба таси, там такі таси, я не знаю, один де-, один євро за день, щось таке, ще та якби, напевно, чотири євро. Треба буде заплатити, ну, я говорю, сто двадцять євро. Дуже-дуже-дуже красиво. Вже красивіше, ніж ось тут, не може бути. Тут, звичайно, на балконі можна і шампанське пити, і, і взагалі хороші відео знімати, лайф вести. Я сама в, сама в хаті. Мій компанію зараз має прийти, і тоді ми підемо гуляти. Море спокійне, спокійне, спокійне. Дуже сильно спокійне. Тут років, напевне, шість-сім, дуже був вітер сильний, дуже була завірюха. Е, ну, м, вітер, ураган такий був. І ось там стоять ла-, е, лодки, та, е, лодки, барки. І ті всі барки на, на берег вит-, ну, ви, ну, вітер викинув. Берег поламав. Тут дуже б-, було шкоди багато зроблено. Тим вітром, дощем, таким сильний дощ падав. І вітер, то аж в журналі писали, в-, по новинах говорили. Лігурія зроблена, <laughs> зроблена, так створена на ось таких, м, горбах. У мене тут третій поверх, тут вже м, криша, але не знаю, чи там, там ще, напевно, є, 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 бо ще бачу вікно є. Там ще є м, кімнатки, напевно, люди винаймають. Я не знаю, чи я на третьому, чи на четвертому поверсі.
Це туристичне місце, тут дуже багато туристів. Тому що на березі моря, тому що красиво, тому що люди ходять, гуляють, набережна гарна, поїсти можна добре, приємно. Хочу я завжди вам забуваю сказати, що тут дуже чисто на асфальті, що ми ніколи взуття не миємо. У нас асфальт і взагалі взуття дуже сухе завжди. Дуже завжди сухе і дуже чисте. І тому тут ніхто не роздяга... не розувається в хаті. Абсолютно. І ми теж не розуваємося. Я в своїй хаті так само не розуваюся поки що. Пізніше я куплю, не знаю, напевне, якісь коврики буду купляти. І тоді треба буде розуватися. А так, я знаю, ми там через день, через два дні підлогу ми миємо. Скільки світла. Скільки от на це, <clears throat> на це соснове дерево, скільки тут треба було наложити світла. Дуже багато світла. І оці пальми на, на рівні моїх очей, вони високі на, на чотири поверхи. Тож оці самі, що біля церкви, такі високі-високі, тоненькі, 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 дуже сильно високі. Тут хатка Діда Мороза, зараз мало людей є, але вчора ввечері дуже було багато, і пізніше ще буде дуже багато. Бо зараз ще така година, що люди ходять по магазинах, в центрі дуже багато людей, подарунки купляють, всі магазини відкриті. Сьогодні неділя. Після вечері, звичайно, ще буде більше людей будуть ходити. Перед вечерею. Поки ще магазини від... відкриті, багато людей в центрі. Дорогесенькі мої, ну я заходжу, бо я вже, <laughs> мені вже тут холодно. Показала вам оцю панораму. Море таке спокійне. Тут є на що подивитися. Балкончик такий невеликий, як ви бачите. Ось такий балкончик.
І ось так. Вау. Я на ліжку. <laughs> Я сижу на ліжку. Дуже красиво. А літом, літом теж тут тепло. Напевне, забагато тепло. Я думаю, що тут нема кондиціонера. Я не знаю, як тут спасаються, я ще не, ще не звернула уваги. Но літом тут досить горячо, я думаю. Хоча стіни грубі тут, не знати. Це старий будинок, може, може, може і не дуже, тому що стіни грубі. Ось так. Люди гуляють. А вітру нема зовсім. У нас вітру нема. У нас дуже рідко вітер є. Нема аж такого сильного вітру. Там в Тоскані, де я живу, то взагалі вітер, вітру дуже-дуже рід, дуже рідко є. Тут, бачите, теж вітру зовсім нема. У мене тут все повністю вікна відкриті. Дивіться, як вікна відкриті. Повністю. Ну, на вулиці так, знаєте, прохладно, тому що це все-таки на березі моря. Це вода, це якась вологість тут є. Дивіться, як хвилі рухаються. Хто додивився до цього моменту, поставте мені лайк, будь ласка, напишіть коментарі, напишіть, що ви думаєте. Що я думаю? Я думаю, от одне й то саме. Одне й то саме. Скільки людей в Україні не бачили ось такої краси, скільки людей моря ніколи в житті не бачили. І взагалі тішуться такою роботою повсякденною, знаєте, як город посадив і добре, свиню закололи і добре, добре поїли, добре зварили, купили там якесь взуття і добре. Я говорю про тих, хто має пенсію сто євро. Тому що в Україні теж одні більше є багаті, <laughs> я їх не хочу назвати багаті, тому що вони чесним трудом не, не, не заробили. Там завжди є махінації, і там завжди є якась брехня, викрутки. Чесним трудом, чесним, чесним в Україні неможливо заробити гроші. А тут в Італії можна чесним трудом, якщо ти працюєш багато-багато, можна заробити. Якщо в тебе є робота, та як має бути, <clears throat> Може жити нормальним життям. Навіть середній італієць, який нормально заробляє, сім'я, він і вона нормально заробляють, небагато, в середньому заробляють, може собі дозволити нормально жити, нормальним, спокійним життям. Це означає, м, а взагалі, нормально поїсти, нормально поподорожувати, нормально собі все купити, що, що вони хочуть, ні в чому не відказувати. Це є нормальне життя. І ще нормальне життя, якщо залишається вам якась частина грошей, тому що кожен італієць, кожна нормальна людина думає м, про старість. І от на днях ми говорили з моєю коліжанкою, вона каже, буде пенсія мінімальна. Ми говорили про пенсію, пенсія мінімальна, буде що робити. Ну, я їй сказала, що треба гроші не, не дуже розраховувати на пенсію. Треба гроші вже тепер від, відкладати. Щоб то і крім пенсії в тебе ще був якийсь запас невеликий. Ну, який великий, не який невеликий запас, ну, це я не знаю, може п'ятдесят тисяч, так от мінімально, п'ятдесят тисяч. Розумієте? Тому що як підете на пенсію, пенсія та якби є, але пізніше м- завжди якісь екстра витрати, які треба купляти. Або в аптеці, так як вона каже, я за аптеку завжди забуваю, аптеку ніколи не ходжу, а вона каже, моя коліжанка, а, а в аптеці скільки це все коштує дорого. Хоч у нас і медицина задурно. У нас оті всі операції, це все, все, все ніхто не платить, пенсіонери не платять. Люба операція. І так само багато таких є медицини такої багато, де тобі просто записують на такому білому листку, виписує, лікар виписує або на червоному листку вам ліки, або на білому. Якщо на червоному ви платите повністю, а на такому білому це означає, що ви не платите нічого. Може бути там, знаєте, таких, я не знаю, шістдесят центезимів, один євро. Якщо там коштує сорок, п'ятдесят, там мінімальна, мінімальна, мінімально щось плати, платиться, пропріо мінімально. Це, напевно, я вам кажу, якщо якісь медикаменти коштують двадцять євро, то там буде шістдесят один євро. Так, море вже ховається, його темніє, темніє, і вже не видно, бо це вже пів шостої. Я вам не сказала, яка година, це пів шостої. Дорогесенькі мої. Там барки бли-, блимають, бачите, світло таке є.
Ну, красиво, я дуже рада, що я подивилася зверху на таку красу. Воно зверху зовсім-зовсім по-інакшому виглядає. І море, море спокійне, і зовсім вітру нема. От зовсім. Я роздягнена, без куртки, без шапки, звичайно. Трошки тяжко з парковкою, де машину залишити. Оці всі машини там можна залишити, мені здається, я не пам'ятаю, він компаньйон залишав на якийсь маленький період безплатно, дуже маленький, тридцять хвилин чи ще щось. А так то все треба платити. Але є паркеджо там далі, от не дуже далеко, де він залишав, м- залишив сьогодні, вчора залишив машину на цілий день безплатно. Парковка безплатно. Бель Італія, це готель, бачите? Готель Бель Італія. Все на горбах. Дуже гарно. Представте, люди, які живуть там, на тих горбах, мають свої вілли. І це е, е, вигляд на море. Я отут маю вигляд зблизька, а вони здалека. Здалека теж гарно виглядає. Мати свій будинок здалека. І ти м- море бачиш. Це море дуже заспокоює. Мені так от зовсім інакше, ніж, ніж озеро. Воно таке якесь, воно таке відчуття дає, я не знаю чому. Це вода, і тут вода, і там вода. Навіть якби було м, озеро таке велике-велике, типу Лаго ді Гарда, велике, Лаго Маджоре, ну, всякі озера тут є, великі, але я не відчуваю такої якоїсь сили, не, не то що сили, а ой, мій компанія вже на мене дивиться. Ей, море, ciao! Aspetta, ecco qua, ciao, già arrivato in diretta. Mamma mia, uomo in diretta. Йде до хати, замітив мене. <laughs> Тихо стоїть, навіть не дзвонить. А я ось так йде море. А я ось так е, думаю, зараз буде дзвонити. Я тут знімаю, а то вже має, він має прийти. Має він прийти, а тут. Тому що мені треба, він вверх під'їде, а пізніше мені треба буде двері, він не має ключів. Нам дали одні. Ми забули попросити двоє ключів. Так що нам треба, треба мені йти і двері відкрити. Ха-ха. Я думаю, зараз буде дзвонити, напевно, на телефон. У мене телефон зайнятий, або буде тут пікати мені, а тут все, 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 дорогесенькі мої. Я на тому закінчую і вам щасливої, спокійної ночі, здоров'я вам. Усіх вас люблю, обнімаю. Дякую, що ви пишете. І чекаю на ваші коментарі. Будемо всі добрі, не будемо нервові, будемо всі добрі. І, і буде все добре. Миру, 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 дорогесенькі мої.